Вітаю, друзі! Кажуть, що усе почалось із вибуху. Великого вибуху, після якого з'явився Всесвіт. Я не науковець, щоб оскаржувати це твердження, але що, якщо вибух – це науковий виклад того, що у Писанні зображено як голос Бога, який сказав «нехай буде». І важливо, що оцей творчий голос «нехай буде», «нехай станеться», він і донині звучить у кожному неживому атомі і у кожному живому серці. І дійсно, коли людина дивиться на зоряне небо чи вдихає повітря весняного ранку, у ній народжується запитання, яке звучить крізь віки. А як це все почалося? І християнська віра відповідає не лише про як, а передусім про чому. Догмат про створення світу – це ж не просто фрагмент нашої богословської системи. Це наріжний камень усього християнського мислення. Бо він визначає, ким є Бог, ким є людина і що взагалі означає бути. Бо коли ми говоримо про творіння, там йдеться не тільки про історичну подію, коли Всесвіт отримав свій початок. Створення – це не лише початок світу, не лише початок матерії. Найперше, це початок діалогу між Творцем і творінням, між вічністю і часом, між любов'ю і тими, хто лише навчається любити. У християнській свідомості творіння – це більше, ніж просто пояснення появи матерії або життя. Це цілісна картина світу, у центрі якої стоїть Бог-Творець, не байдужий спостерігач, а живий і особистий, який покликав усе до існування, щоб поділитися собою. У центрі християнського вчення про творіння стоїть богословська формула, яка латинською звучить як «ex nihilo», тобто з нічого. Ця фраза коротка, але в ній уся глибина богословського бачення світу. Що з неї слідує? Що до моменту творіння не було жодної передумови для існування, ніякої матерії, енергії, простору або часу. Світ не виник із якоїсь там давньої матерії, що існувало поруч із Богом. Разом із тим світ не є виливом Божої сутності, як це уявляли деякі філософські системи.
Світ, який є Божим творінням, він є плодом вільного, свідомого і люблячого рішення Бога, який захотів, щоб щось, окрім нього, могло бути. Бог не створює світ, бо йому чогось бракує. Ні. Бог створює світ навпаки від своєї повноти. І творіння не є наслідком необхідності чи потреби, воно дар. Бог творить не тому, що мусить, а тому, що хоче, щоб інші могли розділити його життя. І саме тому світ має цінність. Не тому, що він потрібний Богові, а тому, що він бажаний для нього. І з принципу оцього екс-ніхіло випливають важливі наслідки. Передусім, це спростування дуалізму. Дуалізм – це дещо незвичне для нас слово, ми його щоденно не вживаємо. Але людей, які сприймають отак світ дуалістично, тобто світ, який поділений навпіл, таких людей насправді велика кількість. Класична китайська концепція інь-янь з відомим таким круглим чорно-білим символом, розділеним навпіл, хрестоматійний приклад цього. Логіка дуалізму така. У світі є два рівнозначні початки – добро і зло, і їхня взаємодія є рушійною силою життя. Одне без другого не існує. Але окрім таких класичних прикладів дуалізму, його елементи, на жаль, спокійно уживаються навіть у християнській свідомості. Світ – зло, тіло – гріх, а спасіння у втечі від світу чи звільненні від цього світу. Оце, власне, дуалізм. Так, традиційно ми такі думки називаємо маніхейством, але є один момент. Маніхейство – це і є 100% дуалізм. Навіть відчуття власної релігійної, конфесійної чи юрисдикційної виключності, спасенності, на противагу усім іншим там заблудлим, неканонічним, незрозумівшим писання, по суті, це є наслідками логіки дуалізму. Але від самого початку книга «Буття» нам задає зовсім іншу тональність. У світі немає двох вічних начал. Добро і зло, дух і матерія – це не щось передвічне, яке існує і одне, і друге одночасно. Є лише один абсолют – Бог, вічний і самодостатній. І нічого співвічного у цьому світі немає. Усе інше має початок і залежить від нього. І світ – це не поле війни між рівносильними гравцями, так би мовити, а гармонія, яка постає із творчого слова єдиного Бога.
Так само концепція творіння екс ніхіло, з нічого, вона відкидає автоматично і пантеїзм, тобто спокусу ототожнити Бога зі світом. Пантеїзм, тобто пантеос, все Бог, це вчення про те, що Бога як особи не існує, а сукупність творіння і є Богом. До речі, популярна фраза «Я попросив Всесвіт, і він мені відповів». От, до речі, це яскравий приклад пантеїзму. Але є важливий нюанс. Якщо Бог і світ одне і те саме, то до такої концепції питань більше, аніж існує можливих відповідей. Християнство ж наполягає, Бог трансцендентний, тобто він вищий за все, що створене. Але водночас Бог присутній у світі своєю енергією, підтримуючи буття цього світу кожної миті. Тут зауважу, що слово «енергія» я вживаю у богословському значенні, а не якомусь там езотеричному. Тому біблійне вчення про те, що світ створений з нічого, дозволяє нам казати, що Бог не частина світу, але без нього світ не міг би протриматися, мабуть, і секунди. І оця тонка богословська рівновага – одна із найвеличніших істин християнства. Про те, що Бог одночасно і близький, і надприродній. Він не розчиняється у творінні, але і не віддаляється від нього навіть через гріх. Що іще важливо згадати у темі християнського розуміння творіння? Писання нам відкриває, що акт творіння – це не лише справа Отця, а дія всієї Троїці. Бо ним створено все, видиме і невидиме, пише апостол Павло, маючи на увазі Христа. А євангеліст Іоанн взагалі починає своє Євангеліє словами, які стали символом нової космології, тобто вчення про створення світу. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог, і все через нього постало. Дух Божий, який згаданий у першому розділі книги «Буття», який ширяв над водами, це також вказівка на те, що творіння – це спільна дія єдиного Бога в трьох особах. До речі, у православному богослов'ї є прям усталена фраза про те, що світ створений Отцем через Сина у Святому Дусі або Святим Духом.
Таким чином, у самому акті появи світу відбивається оце внутрішнє життя Бога єдиного в Троїці. По-перше, це єдність в різноманітті. По-друге, це любов у взаємності і творчість як спілкування. Тобто те, що ми бачимо в триєдиному Бозі, те саме ми, по суті, бачимо і у цьому світі. Реальність нашого світу така, що він існує у межах часу і простору. Тож важливо зазначити, що Бог творить світ не у часі, бо сам час є частиною творіння. До початку існування світу не існувало ні години, ні простору, лише вічність. До речі, вічність – це не просто довгий час, це зовсім інша категорія буття. Бо інколи задають питання, а що ви там будете робити у своїй вічності? А якщо те, що вам подобається сьогодні, через 10 чи 100 років вам набридне? Ні. Вічність – це не дуже довгий час, це зовсім інший спосіб існування. І якщо повернутися до початкової теми, то оте біблійне слово «на початку», воно не означає, що колись одного дня, так, в якийсь із днів, просто ми не знаємо в який, ні. Воно означає зовсім інше. Воно означає, що у той момент, коли почав існувати сам час. Бо, нагадаємо, час – це також одне із Божих творінь. Так, це не таке творіння, як земля, місяць чи кіт із собакою, яких можна потрогати власними руками. Але світ і час, і простір – це також Божі творіння. І важливо позначити, що Бог стоїть не лише поза часом, а й поза межами простору цього світу. Бо Він є джерелом цього існування. Бог не десь у Всесвіті, а радше Всесвіт існує в ньому, і то, як думка існує в моєму розумі. І саме тому фрази про те, що хтось там кудись літав і Бога не побачив, то не побачив не тому, що він просто не долетів до Бога, а тому, що Бог зовсім іншої природи, аніж цей світ. І саме тому творіння не обмежує Бога, а навпаки, свідчить про Божу свободу. Тож світ, який виник із любові, він не може бути випадковим або абсурдним. Навпаки, його ритм, закони, краса, принципи, за якими він існує, це все вияв премудрості Творця. І тому, коли ми дивимося на світ у світлі догмату про створення, ми починаємо його бачити не лише як просто сукупність речей, а як простір спілкування між Богом і людиною.
Кожен день, кожна зірка, яку ми бачимо вночі, кожний наш подих – це все нагадування про того, хто колись сказав: «Нехай буде». Далі про християнське розуміння творіння ми будемо говорити у наступному відео. У нас залишилося іще купа питань у цій темі, особливо стосовно перших розділів книги «Буття», як їх розуміти і як вони співвідносяться із науковими даними. Це, як правило, гаряча тема, і ми обов'язково про це поговоримо. А наразі дякую за вашу увагу, за підтримку каналу, в тому числі і донатами, і також вдячний за розповсюдження цього відео. Згадую усіх вас у своїх молитвах і щиро бажаю, щоб мир і благословення Боже було із вами.